День закінчився, настав час розслабитися. Я відчуваю легкість і невагомість. Завтра буде новий день. Я з легкістю заспокоююсь і засинаю. Я дозволяю собі цей відпочинок. Завтра будуть нові можливості. Ліжко, в якому я сплю, зручне, затишне, тепле і в ньому безпечно. Я заспокоююсь. Мої думки проходять крізь мене, не затримуючись. Моє затишне житло ідеальне для сну. Ранок розпочнеться з новими силами. Після сну мої енергія та сила відновляться. День закінчився, настав час розслабитися. Я відчуваю легкість і невагомість. Завтра буде новий день. Я з легкістю заспокоююсь і засинаю. Я дозволяю собі цей відпочинок. Завтра будуть нові можливості. Ліжко, в якому я сплю, зручне, затишне, тепле і в ньому безпечно. Я заспокоююсь. Мої думки проходять крізь мене, не затримуючись. Моє затишне житло ідеальне для сну. Ранок розпочнеться з новими силами. Після сну мої енергія та сила відновляться. День закінчився, настав час розслабитися. Я відчуваю легкість і невагомість. Завтра буде новий день. Я з легкістю заспокоююсь і засинаю. Я дозволяю собі цей відпочинок. Завтра будуть нові можливості. Ліжко, в якому я сплю, зручне, затишне, тепле і в ньому безпечно. Я заспокоююсь. Мої думки проходять крізь мене, не затримуючись. Моє затишне житло ідеальне для сну. Ранок розпочнеться з новими силами. Після сну мої енергія та сила відновляться. День закінчився, настав час розслабитися. Я відчуваю легкість і невагомість. Завтра буде новий день. Я з легкістю заспокоююсь і засинаю. Я дозволяю собі цей відпочинок. Завтра будуть нові можливості.
Ліжко, в якому я сплю, зручне, затишне, тепле і в ньому безпечно. Я заспокоююсь. Мої думки проходять крізь мене, не затримуючись. Моє затишне житло ідеальне для сну. Ранок розпочнеться з новими силами. Після сну мої енергія та сила відновляться. День закінчився, настав час розслабитися. Я відчуваю легкість і невагомість. Завтра буде новий день. Я з легкістю заспокоююсь і засинаю. Я дозволяю собі цей відпочинок. Завтра будуть нові можливості. Ліжко, в якому я сплю, зручне, затишне, тепле і в ньому безпечно. Я заспокоююсь. Мої думки проходять крізь мене, не затримуючись. Моє затишне житло ідеальне для сну. Ранок розпочнеться з новими силами. Після сну мої енергія та сила відновляться. День закінчився, настав час розслабитися. Я відчуваю легкість і невагомість. Завтра буде новий день. Я з легкістю заспокоююсь і засинаю. Я дозволяю собі цей відпочинок. Завтра будуть нові можливості. Ліжко, в якому я сплю, зручне, затишне, тепле і в ньому безпечно. Я заспокоююсь. Мої думки проходять крізь мене, не затримуючись. Моє затишне житло ідеальне для сну. Ранок розпочнеться з новими силами. Після сну мої енергія та сила відновляться. День закінчився, настав час розслабитися. Я відчуваю легкість і невагомість. Завтра буде новий день. Я з легкістю заспокоююсь і засинаю. Я дозволяю собі цей відпочинок. Завтра будуть нові можливості. Ліжко, в якому я сплю, зручне, затишне, тепле і в ньому безпечно. Я заспокоююсь. Мої думки проходять крізь мене, не затримуючись. Моє затишне житло ідеальне для сну. Ранок розпочнеться з новими силами. Після сну мої енергія та сила відновляться.
День закінчився, настав час розслабитися. Я відчуваю легкість і невагомість. Завтра буде новий день. Я з легкістю заспокоююсь і засинаю. Я дозволяю собі цей відпочинок. Завтра будуть нові можливості. Ліжко, в якому я сплю, зручне, затишне, тепле і в ньому безпечно. Я заспокоююсь. Мої думки проходять крізь мене, не затримуючись. Моє затишне житло ідеальне для сну. Ранок розпочнеться з новими силами. Після сну мої енергія та сила відновляться. День закінчився, настав час розслабитися. Я відчуваю легкість і невагомість. Завтра буде новий день. Я з легкістю заспокоююсь і засинаю. Я дозволяю собі цей відпочинок. Завтра будуть нові можливості. Ліжко, в якому я сплю, зручне, затишне, тепле і в ньому безпечно. Я заспокоююсь. Мої думки проходять крізь мене, не затримуючись. Моє затишне житло ідеальне для сну. Ранок розпочнеться з новими силами. Після сну мої енергія та сила відновляться. День закінчився, настав час розслабитися. Я відчуваю легкість і невагомість. Завтра буде новий день. Я з легкістю заспокоююсь і засинаю. Я дозволяю собі цей відпочинок. Завтра будуть нові можливості. Ліжко, в якому я сплю, зручне, затишне, тепле і в ньому безпечно. Я заспокоююсь. Мої думки проходять крізь мене, не затримуючись. Моє затишне житло ідеальне для сну. Ранок розпочнеться з новими силами. Після сну мої енергія та сила відновляться. День закінчився, настав час розслабитися. Я відчуваю легкість і невагомість. Завтра буде новий день. Я з легкістю заспокоююсь і засинаю. Я дозволяю собі цей відпочинок. Завтра будуть нові можливості.
Ліжко, в якому я сплю, зручне, затишне, тепле і в ньому безпечно. Я заспокоююсь. Мої думки проходять крізь мене, не затримуючись. Моє затишне житло ідеальне для сну. Ранок розпочнеться з новими силами. Після сну мої енергія та сила відновляться. День закінчився, настав час розслабитися. Я відчуваю легкість і невагомість. Завтра буде новий день. Я з легкістю заспокоююсь і засинаю. Я дозволяю собі цей відпочинок. Завтра будуть нові можливості. Ліжко, в якому я сплю, зручне, затишне, тепле і в ньому безпечно. Я заспокоююсь. Мої думки проходять крізь мене, не затримуючись. Моє затишне житло ідеальне для сну. Ранок розпочнеться з новими силами. Після сну мої енергія та сила відновляться.